Сьогодні покажу, як я делаю домашню вкусну згущенку із простих інгредієнтів. Для цього згущеного молока нам треба всього лише 3 інгредієнта. Це домашнє молоко не збиране, магазинне не підійде молоко, тільки повинно бути домашнє жирне молоко. Дальше. Сухе молоко жирністю не менше 26%, тут у мене 500 грам і 2 кг сахара. Сахар такий, бачите, міленький у мене. Євробаночка, вона просто чистенька, я вимила, не стерилізувала, і кришки теж вони нові, теж я їх не стерилізувала. Цього не треба робити, так як в автоклаві там дуже висока температура, там все буде хорошо. Висипаємо весь сахар в каструлю. Каструлю треба брати побільше, у мене каструля десь на 6 літрів. Висипаємо сахар, висипаємо все сухе молоко, і нам треба це все хорошенечко перемішати. Отак прямо венчиком. В нашій сім'ї дуже люблять згущене молоко, і так як я часто печу, то згущенка мені надо часто. І щоб не купляти її в магазині, то лучше зробити самому. Ну, естественно, для цього треба мати такий автоклав. І вливаю молоко. І теж хорошенько все його треба вимішати. Я спочатку це венчиком зроблю, і ще блендером треба буде пробити, щоб не було ні грамочки, ніде ні одного комочка. Так. Так, ну все. Ну, в течение десь 2 минут я пробивала цю смесь. Бачите, комочків практично нема. Ну, десь щось, може, тут отдельні елементи попадають, але в основному все хорошо пробилося. Так, тепер набираємо в баночки наше молочко. Так, бачите, не до, де-то 1 сантиметр не до верху. Розлила я по баночкам, получилось у мене 8 півлітрових баночок. Хорошо, вот бачите, закриваю кришечкою, вот так вот. І баночка на 0,5, і ще одна баночка у мене получилось 450 грам тут у ній. Ну, от якраз от 8 півлітрових і одна на 450 грам, то есть 9 баночок. Все. Так, открываю нашу кришечку, устанавливаю баночки в автоклав. Всі баночки зайшли прекрасно, і тепер я заливаю це все діло холодною водою. Води повинно бути десь на 2 см вище банок. Отак от. Ну все. Достаточно. Устанавливаем крышечку. Тут такие хорошенькие гаечки у нас.
Іде от така от система: термодатчик і терморегулятор. І цей термодатчик я вставляю в таку капсулу. Включили. Зараз треба виставити параметри часу. Мені потрібно 20 хвилин. Так, 20 хвилин. Все, зафіксувалося. Після моргання вот 26 градусів, це показує наявну температуру в автоклаві. Тепер я виставляю температуру. Мені потрібно 120 градусів. Так. Вот так. Все. І підключаю уже сам тен. Закончився процес стерилізації в автоклаві. Прошла ніч, хорошо все остыло. Воду я сточила, тут є такий спеціальний краник, через яку виходить водичка. Гайки я вже відкрутила. Все. Побачимо, що у нас вийшло. Так, бачу, що вийшло. О, бачите, що вийшло? Іриска. Будемо зараз пробувати, я достаю. Ну що, будемо проводити дегустацію. Все, бачите, вот так іриска виглядає всередині банки. Беру ложкою. Так, бачите, яка вона виходить. От така от вона виходить. Пробую я іриску. Угу. Дуже смачна получилася. Дивіться, консистенція у неї не така, як у магазинної. У магазинної вона плотніша. Тут вона от така от пожидче получається. Я не знаю, з чим це зв'язано. Я робила по ГОСТу. Ну, не знаю. Мені кажеться, що така вона і повинна бути в домашніх условиях. Може, в когось густіша, то напишіть мені, я не знаю. Може, це залежить від сухого молока. Таке може бути. Но вкус у неї значно кращий, ніж у той, що продається в магазині. Тому що у мене є, наприклад, відкрита баночка магазинної згущенки. Вона от на стінках банки, вона просто стала прозрачна. То, що остались залишки, вони прозрачні. Я не знаю, що вони туди ставлять, чи крахмалі якісь, ну не знаю. А вкус, звісно, не зрівняється з тою, що продають в магазині, значно кращий. Так що я дуже довольна, що маю автоклав, купила собі.
І тепер можу готувати свою домашню згущенку і не буду її купляти просто в магазині, того що печу часто, для тортів надо, для кремів надо. Хто займається домашньою консервацією, хто її полюбляє, то, звісно, в хазяйстві треба мати такий автоклав. Ви в мене в коментарях, я коли робила рибу, питали за цей автоклав. Це автоклав українського производителя фірми Утехо. Кого заінтересував такий автоклав, я в описанні під відео оставлю ссылочку. Заходьте, дивіться, там у них дуже великий вибір цих автоклавів, і більших, і менших, і дорогих, і не дуже дорогих, і бюджетних, там дуже великий вибір. Дивіться, нержавейка така товста і дуже легка вона в роботі. Кому було інтересне відео, заходьте в Телеграм, підписуйтесь на мій канал, ставимо лайки. І всім всього самого кращого.